Ми є в ефірі?
Вже ще трошки, щоб включилося зображення, але чути вас вже чути.
Добрий день.
Так, ви вже є в ефірі.
Колеги, добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. На порядку денному маємо три питання. Зокрема, маємо одне додаткове питання щодо структури Львівської міської ради. Про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження структури виконавчих органів Львівської міської ради, загальною чисельністю апарату ради та її виконавчих органів. Е, є пропозиція е, відправити, ну як відправити, вилучити з порядку денного, і це буде і моя пропозиція, і це, зокрема, звернулись розпорядники, оскільки е, програма соціально-економічного та культурного розвитку, ні, вона, вона потребує доопрацювання.
Підв'язана під структуру? Не йде на сесію?
Доопра- Потребує доопрацювання.
Доопрацювання. Так, не йде.
Не йде на сесію.
Зокрема, в мене так само є по ній зауваження, я їх виписала, я їх скерую, і самі розпорядники попросили.
Це якісь нові зауваження, крім тих, що ми скеровували Василю?
Е, так, я скину. Пропоную е, друге питання е, порядку денного вилучити, питання щодо структури включити. Хто за?
Ми за.
Дякую, колеги. Отож, маємо звернення м, про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження інвестиційного проекту створення книгарні з читацьким залом. Там є, прошу, доповідачів, там є технічними, в принципі, питання дослідили, радилися, проговорювали, однак з минулого засідання ми його приносили. Там суто технічне питання, там зміна балансоутримувача.
Так, просто коли в дві тисячі двадцять першому році приймала ухвала про, приймалася ухвала про оголошення конкурсу, там балансоутримувачем приміщення було е, бюро е, адміністративно-технічного управління.
А то, так.
Відповідно, за час проведення конкурсу, відповідно, там це там вони забло-, заблоковані рахунки, і балансоутримувач просто вони передали на бюро технічної інвентаризації, е, адміністративно-технічне управління.
Вже є.
Так, відповідно, це лише технічно, щоб зараз мати можливість проведений конкурс, відповідно, конкурсна комісія була визначена переможця, і для того, щоб зараз просто переможець, з переможцем можна було б укласти інвестиційну угоду, і вони могли реалізовувати даний інвестиційний проект, потрібно, відповідно, змінити е, балансоутримувача.
Є запитання?
Немає.
Танечка? Немає. Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за? Дякую, колеги.
Дякую.
Наступне питання – це в нас е, спорт. Відпустимо спорт, бо вони біжать, біжуть на бюджетну комісію.
Бюджетно.
Е, є така, можна сказати, е, спільна позиція з приводу того, щоб простих працівників так само преміювати. Зокрема, це йдеться про е, клуб ігрових видів спорту, тренери яких, е, якого, е, зокрема, е, виховали чемпіонів України.
Ігрові та
Зокрема, ми маємо і з регбі чемпіонів України, і з інших видів спорту маємо чемпіонів України. І знаю, знайома з роботою цього закладу, дуже якісно працює. І це в нас ел ка пе «Спортресурс», на яких так само величезне навантаження зараз по обслуговуванню спортивних майданчиків е, приєднаних громад.
Так.
Е, окрім того, ще відкриваємо ветеранський спорт, наскільки мені відомо, так, окремий якби сектор ресурс, та, тобто навантаження збільшується і управління якісне, добре працюють.
Так, в структурі Л К П «Спортресурсу», так.
Е, Це не потребує додаткових коштів, це за рахунок власних е, економії. Е, Чи, можливо, будуть якісь коментарі, запитання з приводу цього?
У яких розмірах премії?
В якому розмірі премія?
В відсотках?
Я вам задати питання.
О.
М, Наскільки я знаю, в розмірі окладу.
Тобто сто відсотків в межах окладу.
Ну, це нормально, так.
Тринадцята зарплата.
Так.
А що в нас хіба такі речі погоджуються на комісії?
Е, Ми е, погоджуємо
Вони перерозподіл погоджують.
А, та
перерозподіл.
Ага, ясно. Ви
Так.
Так.
перерозподіл просто.
А вони
перекидаєте все.
Та, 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 та.
просто
Так, це внутрішня перекидка, не додаткові кошти, просто з тих, е, з тих витрат, е, які не
забули мене включити?
Це рахунок економії, зрозуміло.
були ви, ви, та, використані, то перекидаємо на заробітну плату відповідно.
Я розумію.
Я би зараз завізувала. Е, Є запитання, що я вважаю, треба підтримати, тому що дійсно працівники якісно виконують свою роботу. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання – це у нас структура. Можливо, будуть якісь е, коментарі з цього приводу. Вважаю, що це таке досить глобальне питання. Е, Що змінюється в частині управління, наскільки мені відомо, це нас з'єднують управління молоді.
Хтось доповідає нам, чи ми самі розглядаємо?
Ні, ми самі розглядаємо. Нам вже доповідали, ми вже проходили. Це е, з'єднують управління молоді, молодіжної політики, приєднують до управління спорту. Оскільки тут пояснюють це е, такою логікою, що в нас існує Міністерство молоді та спорту, і, відповідно, по вертикалі має такі речі існувати. Е, ну, в мене є з цього приводу свої коментарі, але мені здається, що спочатку мені зда- треба на рівні міністерства такі речі міняти, а потім вже змінювати і структуру Львівської міської ради. Можливо, у вас будуть якісь з цього приводу коментарі.
А ми розглядаємо структуру в призмі тільки нашої комісії?
Ну, я вважаю, що це, я вважаю, що, ну, моя власна думка, що, в принципі, такі речі, я розумію, що зараз буде дискусія в сесійній залі, я би все-таки е, пропонувала би е, скерувати е, даний проект ухвали на розгляд Ради.
Чи ми візуємо її як... Угу.
Можливо, у вас є якісь...
Але оскільки ми є профільна до одного з ключових питань зміни структури е, комісія, та, то ми маємо мати висновок, мені здається, за логікою, та, якщо це стосується молоді і спорту, цільово нашої комісії, то ми якби комісія мала мати думку стосовно цього, чи підтримуємо ми такі речі, чи не підтримуємо.
Я підтримую, я підтримую.
Тобто, якщо підтримуємо, то візуємо ухвалу і підтримуємо, і хай йде на сесію з візою комісії, як профільна комісія підтримала. Я думаю, що це аргумент тоді, так? Якщо ми підтримуємо.
А що ми, що, що,
А
Але знову ж
що ми, що, що ми
що, які ризики,
таки,
отримаємо технічно? То ми маємо якусь економію взагалі коштів по цьому тоді якось.
так?
давайте покличемо доповідачів.
Ну, бо якщо, ну, логічно, правда?
Ну, я так розумію, воно все... Е...
Зміна структури по нашому профілю, а ми даємо на розгляд ради. Ми самі себе, так, так би мовити, звільняємо від е, мати рішення в, цій, в цьому питанні. Якщо ми підтримуємо, та, ми підтримуємо, то підтримуємо, візуємо, та й хай йде собі на розгляд. Ну і так піде на розгляд ради. Буде дискусія чи не буде, наша е, комісія вважає, що...
Тань, можливо, в тебе є якісь запитання?
Е,
Об'єднують два управління.
В одне, так?
Так.
Ну так. Згідно тої останньої представленої, та, що була вчора нам на фракції, було так. Що до ранку змінилось, я не знаю. Тобто, розумієш, е, тому я не знаю, можливо, щось до ранку ще якісь були доопрацювання. В нас є одна структура, е, вона доопрацьовується. Просто я не знаю, мені здається, віддати і все, відпустити, хай рада розглядає і дискутує. Юль, в тебе може зміниться структура. А, Андрій, що ви скажете? Скажіть щось, колеги. Я, я не наполягаю, просто як правильно прийняти рішення.
Логіка моя каже, що якщо це питання профільне до нас, так, одна, ну там кілька позицій зміни в структурі, так?
А можливо, до ранку щось змінилося.
Ну тоді ми маємо викликати доповідачів і запитатися про це, і не приймати це, типу, без, без цього.
Бо вчора вечором...
Бо якщо профільна комісія дає на розгляд ради, то ми самі себе підважимо, на що ми тоді взагалі є, якщо ми рішення стосовно зміни структури по нашому профілю не можемо прийняти колегіально і мати свою думку, підтримуємо його хоча б в цій площині чи ні.
А хто до нас прийде?
І аргумент.
Ні, ну якщо, якщо згідно природнього відбору зменшиться кількість працівників, залишиться краще, воно, напевно, зле не
Покличте до нас когось, доповідачів. Так.
А що
буде.
От зараз,
керівник, що, ну...
І буде економія коштів і всього іншого.
зараз покличемо.
Так, але
Добрий день, заходьте.
Тоді підтримуємо, візуємо та й все, та й хай йде з нашої візою комісії, що в нашому розрізі ми підтримуємо.
ну, я, я, я нічого проти не маю насправді.
Так?
Сержанти, вітаю з приїздом. Доброго дня.
Тоді зауважимо, що все, що стосується в частині компетенції комісії.
Засідає комісія культури і питання структури розглядає просить пані Галину.
Тобто суцільна наша компетенція.
М?
То суцільна наша компетенція. Може, структура маєш на увазі, по структурі.
Так, структура.
Там ще якісь інші зміни є, так, крім змін по, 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 по об'єднанню нашого.
Так, багато.
Ну, можна так, можна зауважити тоді, що стосується то в частині компетенції, в частині об'єднання двох управлінь в одне.
Так.
Принаймні в тій частині мати свою думку.
Так.
Якщо ми не певні стосовно інших речей, та, і не візуємо, хоча ми ухвалу візуємо загалом, так.
В принципі, Юля права, що у нас має бути якась позиція тут, так?
Якась думка, тобто це ж стосується нашого профілю. Якщо ми це віддаємо на розгляд ради, це ж важлива річ.
А ви почали вже?
Це ж управлінська е, структура нашого профілю.
Ми вже закінчили.
Угу.
Що ми маємо на виході від об'єднання цих е,
Зараз будемо бачити в сесійній залі. Я- Що ми маємо?
А де?
Оптимізацію. Ліквідовується ціле управління, я так розумію. Воно приєднується в склад управління спорту, так як було колись.
Нижче, нижче. Так. Зліва.
Колись так було. Потім від'єднали управління молодіжної політики. Управління молодіжної політики має свій власний об'єм.
М, По чому?
Комунальне підприємство Львівський молодіжний центр окремо виконує величезну функцію з приводу молодіжної політики.
Добре, хай буде. Але забери, що там буде завтра позвоню. Угу.
Управління спорту суто спортом займається. Зараз управління молодіжної політики як департамент, ой, як управління повністю ліквідовують, приєднують, я так розумію, якусь частину штату приєднують до управління спорту.
Що твій Андрій? Ну, я понял. Цей, хай твій Андрій Та, от, наприклад, питання. Там працювало двадцять людей, там двадцять людей, там двадцять людей.
Будуть скорочувати, наскільки мені відомо.
Тобто ми на виході маємо, грубо кажучи, сорок людей.
Дивіться, це ініціатива Нікулі, ну, керівника, так?
Ну, скорочення то вже інша ухвала, то вона до нас не йде.
Ми...
Це суто структуру. По скороченню там вона ще...
То немає, там не йдеться про ліквідацію, йдеться про об'єднання, ліквідація це інше.
Так.
Так? Об'єднання воно насправді передбачає оптимізацію.
Ні, ні, ні. Так, але його дійсно ліквідовують, як вони мали окремий статус юридичної особи, вони
На виході мали бути якась оптимізація.
Угу.
мали власну печатку, вони повністю самостійно діяли. Тепер вони будуть діяти в складі... Е, прийде Гелена Казимирівна. Так? Чекаємо ще, правда?
Але дивіться, ініціатива об'єднання йде від керівника, так? Це його, так.
Ну, я так розумію, так.
Ну, тобто у нас повна довіра до керівника. Якщо керівник бачить цю структуру як ефективнішу управлінську модель, то ми як комісія, так, Антон Нікулін.
А хто керівник? А, від Ніколі.
Якщо ми як комісія підтримуємо, то ми підтримуємо, візуємо і, і працю... ну, маємо свою думку стосовно зміни в нашому профілі. Ну, бо це важливо. Тобто ми просто уникнемо, йдемо на розгляд ради, мені здається, що це трішки підважує наші
Гелена Казимирівна до нас ідуть.
функції, так би мовити.
Ще дві хвилини. Ну, я чуть сюди.
Малеча з ким?
Бабцю.
Бабцею, клас. Бабусі вони завжди помічні.
Десь має бути.
Не йде, вона, напевно, мамі по комісіях ходить.
Ні, я пройшла всі комісії, ніде немає на комісії. Може, вона міського голови?
Може бути. А ну давайте я її наберу.
А ну беріть,
А може краще
Люд,
найбільше.
Нікулін на зв'язок, хай би нам сказав.
запитайся, де Вітя і де цей. І чи Адріан Юрійович є в мережі.
Підтримуєте і підтримуєте.
Є, писав мені вже.
Які ви мережі? Подаруйте мережу.
Я Wi-Fi.
Яку?
Нашому міському. Антон Володимирович, по структурі міської ради, добрий день. До ранку нічого не змінилося. Управління молодіжної політики приєднують до управління спорту. Правильно? Так все і лишилося. Так, все, що стосується іншої частини, ніяких змін немає. Правильно я так розумію?
То все підтримуємо.
Угу.
Добрий день, вибачте.
О, є Галина Казимирівна, добре. Все, дякую, дякую.
У мене е, таке відчуття, як ніколи, що я маю себе торгувати.
Галина Казимирівна, ми вас дуже любимо, тому е, хотіли закликати на комісію, адже в нас є очно багато членів комісії сьогодні. По структурі, чи нічого до ранку, я ж не знаю, можливо, щось змінилося.
Добрий день.
Управління, що стосується компетенції нашої комісії, в двох словах, не будемо вас довго затримувати. Управління молодіжної політики приєднує до управління.
Це до управління спорту.
Ліквідовують як юридичну особу, правильно я так розумію?
Е, так, ну, тобто його, воно п- припине свою діяльність.
Угу.
Ну, я маю надію, що вони не припинять.
Ну, маю на увазі як юридична особа, де юре, так.
Е, де юре припинять, так, де факто не припинять.
Давайте, що стосується вашої комісії, це гуманітарний блок.
Так, це е, відділ у справах дітей, управління,
Е, Відділу управління служба в справах дітей частково будуть скорочені вакансії, які ми збільшували, але це на період воєнного стану.
самі вакансії. Так. Так.
Управління молодіжної політики приєднується до молодіжної, до спорту, управління культури, але воно буде разом з юридичною особою, так?
Я розумію, так і буде.
Управління культури залишається на своєму місці, управління туризму залишається на своєму місці.
Ні, туризм чомусь це не зовсім наше це.
А, це не ваше. Що ще ваше?
Все? Більше нічого.
Так, загальна чисельність у нас пропонується скоро.
Може, культури та туризму теж зробити?
Прошу?
Прошу.
Колись була дуже тривала дискусія, щоб роз'єднати, і,
Може, і культури та туризму теж зробити? Так.
Так, це дуже довго було.
та, і там було та, дуже довго. Роз'єднали, то не треба. У нас Міністерство туризму окремо, ДАРТ є цілий, культури окремо.
А що стосується зовнішніх зв'язків? Це в нас, розумієте, зовнішні зв'язки якось так при, причеплено за залишковим принципом.
Причеп, причеплені, так? До нашої комісії.
Ніхто про них не говорить.
Може, у вас зовнішні зв'язки в культурі?
Я кличу, прошу. <laughs> Ну, в усьому.
Ні?
Ні, ну у нас є.
В всьому. Добрий день.
Так. Ну, якісь там відділи лишають в складі департаменту секретаріату ради, там ж були відділ міжнародних зв'язків.
Е, ну, в, в, в секретаріаті ради е, в нас нема змін в структурі. Буде обговорюватися чисельність, але оскільки це окрема ухвала, то це буде доповнення. Але після того, коли в, при попередньому скороченні е, припинили одне управління, яке не функціонувало, це управління аудиту, то зараз секретаріат не зачіпає.
Добре.
А уводять це нове управління ветеран.
Колеги, готові приймати, бо вже наступна комісія.
Моя позиція ЄС не вводити його.
Я при...
Ми були, добрий день, вчора на е, фракції. То була позиція цього заступника не перейменовувати і управління не створювати з питань ветеранів. Якось так.
Колеги, є розуміння, приймаємо все, що стосується частини компетенції.
Приймаємо.
Дякую, Галина Казимирівна, за те, що для нас час знайшли, бо я розумію, що зараз не можна.
А ми можемо так е, приймати рішення стосовно тільки в розрізі свому, чи ми візуємо всю ухвалу і.
Ні, ви візуєте свою,
В частині компетенції комісії.
Так.
свою ухвалу, але в частині компетенції комісії.
Я так і можу дописати, правильно
Так можна.
А ви, я би
відгуки?
Ну, само собою.
так не підписувала, це само собою
Ні?
Угу.
розуміється. Ну, це,
Ага, добре.
Так, окей.
це, це складно, коли всі будуть так
Угу.
Е, колеги, приймаємо?
впливати.
Є бачення, так? Добре, ставлю на голосування підтримати, але я все-таки оголошу, щоб ми це протокольно зафіксували, що ми підтримуємо е, проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради номер тридцять два від четвертого лютого двадцять першого року про затвердження структури виконавчих органів Львівської міської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів, але в протоколі прошу зазначити, що ми голосуємо в частині компетенції комісії.
Дати вам пароль? Воно потім. А я вам дам, я вам розшарю. Я вже розшарила.
Хто за? Дякую, колеги. Так, в Різника рішення не прийнято. Мені страшно своє візувати.
То я.
А це та ухвала, так? Прошу, Галина Петрівна.
Дякую дуже, вибачте, що я така швидка.
Дякую, колеги. Комісія завершена. Дякую вам за участь.
Enjoy.
Можна одне питання по регламенту?
Не можу, Андрію.
Е, Мене вчора ввечері попросили зняти одне питання з порядку денного.
Добре, а ще одне питання.
Я можу при формуванні порядку денного вносити? Чи це поза регламентом?
Якщо воно вчора не розглядалося на колегії, то ти можеш його зняти, коли буде доповідач доповідати.
Не розглядалося. Вже сто вісімдесят дев'ята, то дуже пізно вже.
Хай хтось інший зніме, вибач.
А так не можна при формуванні.
Ні.